Доброго вечора всім, кому не спиться вже навіть ночі. Тут в Німеччині на годину менше, ніж в Україні. Дивлюся зараз інтернет, нема що робити. І про ціни на електроенергію, про ціни на швидких зарядках в Україні. 30 гривень, ай-яй-яй, <laughs> кіловат, та це вже дорожче, такі ціни називають за 100 кілометрів. Ну, зараз от якраз це, я бачу це, вибачте, но як великий величезний плюс. Був в Ковелі не так давно і оцінив, що взагалі там не працює зарядка, там працює. Всі просто на розслаблених манжетах по ночному тарифу заряджаються. Ну, супер, звичайно. Але зараз оці блекаути, вирубається світло. Чому досі немає по Ковелю, ну і по всій Україні карпортів? Це такий навіс, під який стають автомобілі, а зверху замість там покрівельної бляхи чи там шиферу, неважно, встановлені панелі, які сьогодні дешеві, як борщ вже, сонячні панелі. Вже на сьогодні в Німеччині можна купити панель 470 Вт за якихось там 55 євро. Ну що це? Це взагалі нічого. Вона <laughs> розміром велика дуже панель. Як і покрівля, вона недорого навіть, а вона ще й електрику виробляє. Просто прорахуйте, якщо ви купите трошки дешевший електромобіль, не треба брати BMW там за 100 тисяч сімерку, а візьміть Tesla Model 3, найновішу Highland з автопілотом, м'яку, з продувкою сидінь, ту, що не можна звинуватити вже в тих всіх зазорах поганих, в поганому фарбуванні. Tesla Model 3 Highland в Ковелі, в Україні, не в Ковелі, в Україні. Я дивився за 22 тисячі, та за 20 навіть можна знайти таку машину. І купити тисяч 5 обійдеться там дах застелити батареями і інвертор. І заряджайте собі машину. Не треба рахувати там 30, не 30 гривень. Я це бачу чому як плюс. Вже давно пора, щоб почалася конкуренція. Ну реально, жодної конкуренції, жодних сонячних батарей, тому що є, не знаю там скільки там, 3 гривні чи там, навіть толком не знаю, але щось дуже дешево продають електроенергію вночі. Ну, звичайно, ніхто не буде ставити ніякі сонячні електростанції. А зараз, коли все піднялась ціна, це ж заохочує людей, які хочуть заробити, ну, взагалі, які хочуть заробити, а не сидіти. Треба конкурувати. Встановлюйте карпорти. Це дуже проста штука. Незалежні навіть від зовнішніх електростанцій. Не треба нічого. Зараз якраз уже пора починається. Супер для початку. Сонячний день щодня збільшується. Це просто прекрасний заробіток. Дивіться, зараз покажу вам. Подивіться ціни в Німеччині. Просто для інформації. Тут 46 мінімум центів коштує у нас кіловат. Євроцентів. Дивіться, Model 3. Це в євро ціни. Це я вибрав Niedrig zuerst. Тобто спочатку дешева ціна. Ну, тут реклама йде спочатку. Давайте, де вона там починається, дешеві ціни. А, ні, це не реклама. Отак воно йде. Так воно йде. 37, от, 31. Найдешевша Tesla Model 3 Standard Range, не Long Range. Найдешевша. 31 490. З пробігом 43 400. Далі. <laughs> 33 950 євро з пробігом 55. Знову Standard Range, 24 рік, 34 700. Помножте просто на долари і порівняйте ціни в Україні. Просто, на мою думку, супер можливість взяти на сьогодні Tesla Model 3 Highland, ну, для прикладу. І на кошти, які зекономили, порівняно з Model S там, чи з якою Теслою, на кошти, які зекономили, зробити карпорт. І ніколи не думати про те, що треба платити гроші за кілометри. Просто безкоштовно їздити. Ніяких кілометрів. Standard Range 34 800, да? 36 пробігу. І відкрита авторія. Просто, <laughs> я кажу, дешеві, як борщ.
І, до речі, в Ковелі, знов Ковель мені лізе, в Україні можна взяти навіть Теслу з ФСД повноцінним. Люди взяли собі биту, а номер кузова прив'язаний до ФСД, до повноцінного автопілоту, який коштує 10 тисяч. А в Україні зовсім <laughs> аж не дорожче. І можна прив'язати до канадського, ну, зареєструвати автомобіль ніби в Канаді. Дивився, як люди в Вінниці їздять з автопілотом, будь ласка. Ну, жоден автомобіль світу поки що без розміток, по снігу, по листю, без видимого дорожнього покриття не їздить, крім Тесли. Це ж цікаво. Дуже раджу подумати 10 разів і посміятись з тих, що кажуть, бачите, барани побрали електромобіль.